Якщо ви давно мріяли про фотосесію, то я знаю, як влаштувати її вдома. Основою гарних фото є якісне освітлення, тож я використовую таку лампу, щоб фотосесія була ніби студійна. Розмір, вага, потужність. Просто ідеальний для створення якісних фото та відео. Спочатку вмикаємо наш пристрій. Для цього у нас є спеціальний пульт, завдяки якому можна регулювати яскравість та температуру світла. А якщо окремо придбати штатив, то виходить ціла конструкція для домашньої фотостудії. Звісно, штатив можна під'єднати будь-який, це лише один з варіантів. Але конкретно цей дуже зручний, адже він дуже компактний та згинається у різні боки. Тож, розкриваю вам секрет, де придбати таку лампу або штатив, все це є на сайті Load Up. Панель для фото коштує 599 гривень, а штатив всього 249 гривень. А якщо ви шукаєте компактнішу лампу для створення контенту, тоді для вас підійде ця лампа. Детальніше у попередньому відео.